Шкала електромагнітних хвиль. Напишіть сьогоднішнє число та тему уроку. Ми вже казали, що наш Всесвіт – це величезний океан електромагнітного випромінювання. І ми живемо серед, серед цих хвиль. Як ми зрозуміли, що сонячне світло, тепло від запаленої свічки, тепло пічки звичайної, мобільний зв'язок, ультрафіолет, рентгенівське опромінювання та небезпечне радіоактивне випромінювання має, має хвильову, вмикається хвильову е, будову, хвильове е, походження. Е, все ці різні хвилі е, електромагнітних, все, все це різний прояв електромагнітних хвиль, е, яке ми користуємося і будемо користуватися. Виникають питання, а як будуть, чому ж різні властивості такі, чому ж їх властивості такі різні? Як утворюються різні види електромагнітних хвиль і де їх застосовують? Чому, що між ними принципово відрізняється? І як вони впливають на наше з вами життя? Добре, погано, ніяк не впливає. Ми вже знаємо, що електромагнітні хвилі відрізняються за певними ознаками. Це довжина та частота. Довжина – це відстань, на яку поширюється електромагнітна хвиля за час, що дорівнює періоду. Період позначається Т велике. Або відстань між двома найвищими точками. Тобто, якщо ми у морі бачимо хвилю, довжина хвилі буде довжина між двома гребнями хвилі. Саме різницею частот і відрізняються, пояснюється той факт, що деякі властивості електромагнітних хвиль мають різницю. Якщо розташувати всі відомі електромагнітні хвилі в порядку збільшення їхньої частоти, побачимо, що частоти можуть різнитися більш ніж у десять у шістнадцятій степені разів. Подивіться, як зараз на е, сторінки з вашого підручника. Зараз ви бачите шкалу електромагнітних хвиль, або ще це називається спектр. Це безперервна послідовність частоти довжин існуючих у природі електромагнітних хвиль.
Межі діапазонів, вони умовні, тобто ось немає ось цієї межі, як ми бачимо на слайді. Тому сусідні ділянки дещо перекривають один одного. Шкала електромагнітних хвиль поділена на ділянки, які відповідають різним діапазонам довжини і частот електромагнітних хвиль. Хвилі одного діапазону мають однаковий спосіб випромінювання і схожі за властивостю. І ви, як ви бачите на ось цьому слайді, перші хвилі, які нам цікаві, це радіохвилі. Радіохвилі породжуються змінним електричним струмом, мають довжину від десяти кілометрів до ультракоротких і мікрохвилі з довжиною менш ніж нуль цілих одна десята міліметра. Тобто, уявіть, радіохвиля – це або десять кілометрів, це найб-, найбільша довжина, або нуль цілих один міліметр, тобто один мікрометр. Ось така велика різниця. Поширюються ці радіохвилі на незначній відстані та серйозно не впливають на живі організми. Тобто ми з вами, дерева, тварини, не відчувають ці хвилі. Де ж застосовують ці радіохвилі? Ну, як ви вже зрозуміли, телебачення та радіомовлення, радіолокація, виявлення та розпізнання, дослідження різноманітних об'єктів, джі пі ес-навігація, джі пі ес-моніторинг, визначення розташування транспортних засобів та людей, зв'язок із космічними апаратами, мобільний зв'язок. Це все, що, на що розповсюджуються радіохвилі. Наступний тип електромагнітні хвилі оптичного діапазону. Вони вже випромінюються збудженими атомами і відрізняються в тому, що є наступний, бачите, оптичний діапазон. Вони поділяються вже на інфрачервоне, тобто теплове випромінювання. Довжина хвилі становить від сімсот вісімдесяти нанометрів до одного-двох міліметрів. Видиме світло, тобто те, що ми бачимо, відповідно, довжина хвилі такого, такої хвилі чотириста — сімсот вісімдесят нанометрів. І ультрафіолетове випромінювання, довжина хвилі від десяти до чотирьохсот нанометрів. Природне джерела, джерела інфрачервоного випромінювання – це сонце, зірки, планети. Штучні джерела – це будь-яке тіло з температурою вищою за температуру навколишнього середовища. Пам'ятаєте фільми, а зараз же не фільми, а те, що ми тепловізори. Тобто він е, Налаштований таким чином, що він е, показує предмети, які мають певну там температуру. Ну, хай буде людського тіла, що все, що вище, то він буде показувати, що це е, бажана е, мішень. А також раніше, коли ще не було війни, за допомогою тепловізора визначали, е, де будинок витрача- втрачає тепло. Тобто там, якщо потрібно утеплити, то е, показують, де, ну, погано втеплений будинок, е, що вікна е, поганої якості, або щілини є десь. Тобто, ну, тепловізори мають широкий спектр застосування. Е, Є, е, при- ну, е, як я казала вже неодноразово, що тепло, ем, все, що зараз є у, у нашому користуванні, це все взяте з природи, з життя. Фізика – це природа. Так ось, е, тепловізори – це також е, прилад, який взятий з життя. Скажіть мені, будь ласка, у яких тварин є щось схоже на тепловізори? Ну, у кого є щось схоже на тепловізори? Е, Представники фауни, приклад, прилади нічного бачення є у кальмарів, у гримучих змій, е, у ящерів. Тобто, вс- я ж знов на- нагадую, що все це взяте з життя. Ба- Зараз ви бачите приклад е, використання тепловізора. Тобто пош- шукаємо людей, де потрібно рятувати у будинку.
Зараз ви бачите невеличке відео про тепловізор. Видиме світло. Все, що нас оточує, це видиме світло. Видиме світло – це область електромагнітного випромінювання, що безпосередньо сприймається людським оком. Довжина від чотирьохсот до сімсот вісімдесяти нанометрів. Наступний тип – це ультрафіолетове випромінювання. Воно виявляється безпосередньо за фіолетовою частиною видимого спектра. Якщо пам'ятаєте, фіолетовий колір, він має найменшу швидкість розповсюдження. І довжина хвилі фіолетового е, ультрафіолета десять чотириста нанометрів. Має високу хімічну активність, це дуже важливо. Основним джерелом природного ультрафіолетового випромінювання є сонце. Ви знаєте, що е, високогір'ї, е, там, де сонечко е, природою так склалося, що близько розташовано к людям, і влітку потрібно постійно користуватися е, захисним кремом. Е, це для того, щоб ось зменшити ось це хімічну взаємодію на людське тіло. Також ультрафіолетовим застосовують для дезінфекції повітря в лікарнях і місцях великого скупчення людей. Якщо пам'ятаєте, є такі лампи, які, ну, якщо пам'ятаєте, коли в нас в школі був ковід, викачували такі лампи, і не можна було знаходитися в цей час в коридорі, казали, іонізується повітря. Або в лікарнях вже є вбудовані такі лампочки, на деякий час ви, ви, ну, виводять людей з кімнати, вмикають ці лампочки, щоб вбити бактерії. Застосування зумовлює фотоефект, тобто електронна промисловість, автоматика. Ультрафіолетове випромінювання в великих дозах є шкідливим для здоров'я. У невеликих кількостях сприяє виробленню вітаміну Д. Вітамін Д цікавий тим, що він зміцнює імунну систему, і без вітаміну Д не усваюються інші вітаміни. Він, ось цей вітамін Д, він стимулює низку важливих життєвих функцій в організмі. Ультрафіолет також допомагає рослинам, спричинює фотохімічні реакції в рослинах, ну, ще стерилізація.
Наступний вид випромінювання – це рентгенівське випромінювання. Довжина хвилі від одної сотої нанометрів до десяти нанометрів. Виникає внаслідок дуже шкідливого ударного гальмування електронів, а також в результаті процесів усередині електронних оболонок атомів. Застосовуються, ну вже ви стовідсотково знаєте, що в медицині застосовуються кісткові тканини менш прозорі для рентгенівського випромінювання, ніж інші тканини людини, тому кістки чітко видно на рентгенограмі. А також в промисловості, виявлення дефектів, тобто там, де поганий шов, сварка, там, де є порожнеча, лазер одразу це бачить і дає про це сигнал. У фізиці для, дослід... для дослідження структури кристалів і в хімії для аналізу сполук. Рентгенівське випромінювання чинить руйнівну дію на клітини організму, тому застосувати його потрібно надзвичайно обережно, в малих дозах. Ну, це краще цього не робити. Є наступний тип випромінювання – гамма-випромінювання. Довжина хвилі менша, ніж нуль цілих п'ять сотих нанометрів. Випускається збудженими атомними ядрами під час ядерних реакцій, радіоактивних перетворень атомних ядер і перетворень елементарних частинок. Як ви зрозуміли, як вже ви, мабуть, чуєте, гамма-випромінювання застосовується в дефектоскопії для виявлення дефектів усередині деталей, або, як ви зараз бачите, в медицині для лікування онкологічних захворювань, тобто він має змогу точечно діяти. В сільському господарстві для стерилізації харчів в харчової промисловості, тобто вбиває тільки, наприклад, мікроби, а полуничку залишить такою гарною. Давайте дамо відповідь на ці запитання. Розташуйте електромагнітні хвилі в порядку збільшення їхньої довжини. Що буде найпершим, Аліно? Аліна, що буде найпершим? Мака... Марк, ви мене чуєте?
Угу.
Добре, ну давайте подумаємо, що точно не перше.
Ну, можливо, четверте буде першим.
Ще раз.
Можливо, четверте буде першим.
Так. Потім у нас ультрафіолетове випромінювання, потім видиме світло і вже потім радіохвилі. Так, це не має відношення до уроку. Давайте встановимо відповідність між випромінюванням та е, що це випромінювання. Мобільний телефон. У нас що, які хвилі може створити Марк? Аліна. Ми казали про радіохвилі. Мобільний зв'язок створює радіохвилі. Батарея опалення – це в нас нагрівання, відповідно, який тип е, хвиль буде? Тепловізор показує нам інфрачервоне випромінювання. Світлячок. Світлячка ми бачимо, відповідно, це в нас що буде?
Видиме світло.
Так. І радіоактивний препарат – це в нас буде гамма-випромінювання або рентгенівське випромінювання.
Гамма випромінь- випромінювання.
Так, він вже, це вже радіоактивний, так, це вже гамма-випромінювання. Добре. І останнє запитання, раз у нас одна Аліна залишилася. Це задачка, ну ми ще не, це не вчили. Домашнє завдання – опрацювати параграф номер двадцять. За бажанням виконати вправу номер три-чотири в кінці параграфа. Також нагадую, там викладене контрольне тестування останнє.